Друзі, всім привіт! Мене звуть Дар'я Гончарова і я лід марафону GoIT. Сьогодні я хочу поспілкуватися з нашим випускником Євгеном. Спочатку він пройшов марафон, потім пішов на навчання і вже працевлаштувався. Ця історія доведе, що немає нічого неможливого і кожен може досягти своєї цілі навіть у важкі часи. Женя, привіт!
Всім привіт.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT, чим ти займався?
До IT я працював у басейні. Я майстер спорту з підводного плавання. Я навчався в Національному університеті фізичного виховання і спорту України та працював потім згодом після навчання у басейні.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT і як тобі марафон, бо я знаю, що ти почав саме з марафону.
Це почалось дуже кумедно, тому що це був звичайний день, я прийшов з роботи. Моя теперішня дружина сказала: ти мало заробляєш, твій басейн нічого не принесе. Каже, я тебе зареєструвала, ось марафон мені вискочив. Каже, йди. Я такий думаю, що за марафон? Який IT? Ти куди? Я в басейні працюю. Мені IT і басейн – це дві різні речі. Це не про мене. Я кажу, ну добре, каже, це безкоштовний марафон, там 7 днів, там попрацюй, я не знаю, що там, але поклацай, тобі подобаються комп'ютери. Я поклацав. Кажуть, після того, як все закінчиться, там, після вебінару, є можливість виграти мандрівку в Єгипет. Думаю, Єгипет непогано. Марафон взагалі сподобався. Після марафону я такий герой став, думаю, так, все, я тепер програміст, тепер я все знаю і можна йти працювати. Але потім, після того, як закінчився марафон, після того, як почалось навчання, зрозумів, що марафон то було капля в морі.
<laughs> Та-та. А які були емоції, коли ти виграв?
Я не повірив спочатку. Там я запис зберіг, я там передивлявся його, чи це я, чи це не я. Тому що там казали, там виграв там Євген Пастухов. Я такий думаю, так, стоп, може ще є якийсь Євген? Потім мені написали, ви написали в Телеграмі, сказали, скиньте скрін. Я одразу скинув скрін, там, не знаю, там, мабуть, і хвилини не пройшло. Скинув скрін, що я на цьому вебінарі, що це дійсно я, що я виграв. Ну і потім випала можливість, можете пройти курс, а можете поїхати в Єгипет. Я такий подумав, Єгипет, та то недалеко, от IT для мене далеко, кажу, краще IT.
Що стало для тебе основною мотивацією і драйвом під час навчання? Закінчити, дійти до кінця, працевлаштуватися?
Для мене з дитинства, для мене була мрія сидіти за комп'ютером і вдома. З дитинства я просто мріяв сидіти за комп'ютером. Я в дитинстві просто сидів за комп'ютером, не знаю, днями.
Угу.
Мені настільки подобалось, що це просто не можна передати словами. Там батьки вже сварились, забирали все, що можна з мого дому, щоб я не сидів за комп'ютером. Але я переміг.
Знаю, що ти працевлаштувався після повномасштабного вторгнення. Скажи, наскільки складно чи легко було знайти роботу в цей час?
Багато ресурсів для пошуку роботи пройшов.
Мгм.
Work.ua, Робота.ua, Djinni, DOU, LinkedIn, в Facebook навіть дивився.
Мгм.
Telegram-боти підписаний на багато каналів. І там дуже мало вакансій саме джуніорів, і саме от після того, як курс пройшов, React, ну і так далі. Дуже мало таких вакансій, і як я і бачив, там, не знаю, 2-3 години пройшло після того, як виклали це все, я одразу подаю заявку, супровідний лист, сайт портфоліо, тримай, я готовий.
Мгм.
Ну, деякі відповідали, деякі не відповідали. Відповідали, що не підходить, тому що немає комерційного досвіду. Це дуже, ну, дуже вагомий такий нюанс був при пошуку роботи.
Мгм.
Ну, без досвіду роботи ніхто не хотів брати.
Мгм.
Але так вийшло, що знайшов.
Мгм. Розкажи, будь ласка, про сам процес, скільки інтерв'ю ти проходив, співбесід?
Мені так, я не знаю, пощастило чи не пощастило, виклав вакансію не HR, не рекрутер, а виклав вакансію саме, можна так сказати, мабуть, директор цієї компанії. У мене не було HR-інтерв'ю, мені він подзвонив, сказав, що давайте побалакаємо. Я такий, давайте, добре. Побалакали, він розповідав, попитав мене про себе, про свої якості, де я вчився, де я навчався, де я працював, з якої сфери там, і так далі. Ну, я йому розказав все про GoIT, те, що я ще навчаюсь, те, що в мене там закінчується курс Node.js ще пару тижнів.
Мгм.
Ну, і так, він мене попитав просто, як тобі в GoIT? Я кажу, шикарно. Це просто якась екосистема, з якої не хочеться виходити.
Розкажи, будь ласка, про своє навчання, з якими труднощами ти стикався і як їх долав? Що допомагало?
Перш за все, я думаю, що перша проблема – це було 24 лютого, коли прокинувся о 4 ранку. Мені минулої ночі, 23 лютого, я такий сижу, так, треба домашку робити. Ні, щось не хочеться. Я заснув, прокидаюсь 4 лютого, і було не до домашки взагалі.
Потім ми виїхали у Рівне виїхали, і там тижні два-три, мабуть, я просто не сідав за комп'ютер, просто голова була не своя, я не знаю, що робити, там бігав. Потім моя теперішня дружина, ми у Рівному розписалися якраз тоді, у березні місяці, і вона каже: у тебе ж є курси, у тебе є матеріал, роби, сиди. Каже, ну, це твій час. Це саме той час, який ти можеш витратити, щоб навчатись.
Мгм.
Тому що в мене був дуже такий щільний графік, я працював в басейні і ще працював у школі вчителем фізкультури.
Мгм.
Я ще навчався на військовій підготовці, і у нас повинні були бути збори, військові збори, і вони були місяць. Я там ментору на JavaScript Каті, вона просто, я не знаю, в той час була моїм гуру.
Мгм.
Я їй вдячний дуже максимально, тому що вона допомагала усім, чим можна, навіть у свої вихідні. Я перед тим, як піти на військовий збір, в мене не було доступу до комп'ютера, нічого не було. Я просто заздалегідь я підготував домашні роботи і заздалегідь це здав. Там було 3 чи 4 домашні роботи.
Мгм.
Потім, коли в мене був час приїжджати додому, я їх дороблював. Але ну, я максимально старався здати заздалегідь. Ну, і світло в кінці, то в кінці вже там все і в метро ходив, і скачував відео, і дивився конспекти.
Мгм.
Там, ну, знаходив можливості будь-де, щоб просто бути постійно у цьому потоці. Тому що я знаю, якщо не робити нічого хоча б тиждень, просто сидіти на, не знаю, на місці, то воно забувається дуже швидко.
Так, клас. До речі, круто, що ти згадав про світло, бо це також зараз одна із перепон, як виявилось, з переходу в IT, тому треба це всім доносити, що треба не здаватися і шукати, сидіти в кав'ярнях, на заправках і так далі, і шукати можливості, це правда. Скажи, будь ласка, чи кожен може стати програмістом? Що думаєш?
Я думаю, що да. Я тому яскравий приклад, тому що я ж кажу, я із сфери IT, я знав, як грати за комп'ютером просто. Для мене Word був, ти що це за клас? Як зробити жирний шрифт? <laughs> Чи курсив, там, не знаю. Ставити Ctrl-C, Ctrl-V знаю, а все інше я не знаю. І для мене, мені здається, що кожен може стати програмістом при великому бажанні та мотивації.
Скажи, будь ласка, взагалі, загалом твої враження про GoIT, як про IT-школу?
Це просто якась, я не знаю, яке слово підібрати, такого слова ще не придумали. Якесь просто чудове місце зі своєю екосистемою, все так налагоджено, все супер роз'яснено. І людині, яка не в IT, яка нічого не розуміє, там настільки все розжовано. А якщо щось не розумієш, ти можеш спитати ментора. Якщо навіть ментор не знає, то ти йдеш в Google, YouTube, дивишся там і дивишся ту саму роботу, просто з іншої сторони, може, щось стане ясно.
Дуже тобі дякую за це інтерв'ю і бажаю, щоб ти розвивався і далі в IT, і ріс все вище і вище. Дякую тобі.
Дякую.